Слава Богу, брати і сестри, у мене є коротке слово і будемо молитись. Не хочу довго затягувати з цим. Є одне місце, яке, два місця, які би хотів сьогодні зачитати. Перше з них записано в Єфесянам, п'ята глава. Я взяв російську Біблію, тому зачитаю російською мовою. Вы были некогда тьма, а теперь свет в Господе. Поступайте, как чада света, потому что плод Духа состоит во всякой благости, праведности и истине. Испытывайте, что благоугодно Богу, и не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но и обличайте. Ибо о том, что не делают тайно, стыдно и говорить. Все же, все же обнаруживая, обнаруживаемое делается явным от света, ибо все, делающееся явным, свет есть. Посему сказано: «Встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос». Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. Я хотів би виділити два місця, два віршика, це десятий і шістнадцятий. десятий. «Испытывайте, что благоугодно Богу, дорожа временем, потому что дни лукавы». Знаєте, зараз цей час є, люди навчилися керувати часом, вони вміють розпізнавати високосні роки, там, переводити годинники, щоб зберегти, там, наприклад, по роботі, скажімо так, раз в рік комп'ютери переводяться на одну секунду, не пам'ятаю, вперед чи назад. Тобто люди навіть не задумуються про це, от всі от банківські установи, там, наші на роботі, ми переводимо, ну, автоматично не переводяться на одну, на одну секунду. Це крім того, що є там всякі високосні роки, якби ще є одна секунда, яка набігає. Ну, це все нюанси, але е, факт того, що людина вміє керувати часом, чи думає, що вміє, є багато годинників, але знаєте, в Біблії написано, що е, ми повинні цінувати тим часом, який в нас є. шістнадцятий вірш сказано: «Дорожа временем, потому що дні лукавы». Цей час, який дав нам Бог, він є цінний для нас, він є цінний для мене. Чому? Тому що та секунда, яка пройшла, її вже не повернути назад. Вона вже пройшла і вже в минулому. І в десятому вірші написано: «Испытывайте, що благоугодно Богу». Що взагалі, е, яка є воля Божа для нас? І сімнадцятий вірш. «Итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божия». Біблія нас багато вчить про те, який Господь є, про його характер. І також багато написано про волю Божу. В Біблії написано, о, цей вірш, що я читав, «Итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, що есть воля Божия». Тобто, не, другими словами, не гайте даремно час, просто проводячи день за днем в комп'ютері, в інтернеті, в телевізорі, просто будучи вдома, сплячи на дивані. Не, не потрібно бути Нерассудительне російською мовою, але потрібно весь час, який ми маємо, вільний, нам потрібно пізнавати, що є воля Божа. Що є воля Божа для мого життя, що є воля Божа для... Для чого я взагалі живу? Чи просто для того, щоб перебувати там, помолитися там раз чи два рази в день? Чи, можливо, Бог для мене призначив щось інше? В Біблії про це багато написано, але я хотів би зачитати одне місце, це записано в Фесалонікійцям, четверта глава. Я думаю, всі це місце знаєте. «Ибо воля Божия есть освящение ваше, чтобы вы воздерживались от блуда, чтобы каждый из вас умел соблюдать свой сосуд святости и чести». Ну і далі, а не в страсти похотениях. Для мене одне з важливих таких місць, це третій вірш, що воля Божа є освящення. Тобто моє життя, воно, як, я як сосуд для Бога. Я можу бути дерев'яним, можу бути золотим. Насправді це не має дуже великого значення. Набагато важливіше значення – чистота сосуда. Ті таланти, які дає Бог, вони, слава Богу за них. В когось є більше, в когось менше, але, знаєте, найталановитіша людина, якщо вона не буде мати свій сосуд в чистоті тримати, то ті справи, навіть якщо вона робить для Бога, не принесуть їй ніякої користі. Вони принесуть славу Богу. Я, я вірю, що все, що робиться, воно якби, Бог через це прославляється, якщо це, ну, в розумних межах. Але в Біблії написано, що воля Божа є освящення ваше, тобто моє освячення. Коли я буду жити в святості, коли я буду шукати Слово Божого, шукати Божого лиця, вивчати Слово Боже, то моє тіло, мій розум, тобто мій сосуд, який би він не був, як я казав, глиняний, дерев'яний чи золотий, Бог його використає. І використає там, де потрібно. Я помітив це, що от я, наприклад, не дуже там вмію проповідувати, але я можу на роботі в якимось там технічних е- спілкуваннях з технічними людьми, я можу сказати щось, ну, за Бога. Е- якісь люди інші, які можуть гарно говорити, їм важче сказати в тій сфері, де я про Бога. Бог завжди, Бог скрізь поставив своїх людей. І від того, ну це як, це не як шпигуни якісь, це як е, е, благовісники. Тобто е, ми як е, поштальйони, не знаю, як це слово вже, у мене вже суржик такий. В общем, що є лист, це Слово Боже, а ми є ті люди, які цей лист доносимо. Лист писав Бог, Дух Святий діє через цей лист, але ми є ті люди, які просто принесемо, можливо, відкриємо, можливо, перед очима поставимо цих людей. Але в кінцевому етапі людина читає цей лист особисто. Ми можемо тільки підказати. Коли ми намагаємося стати, от, прочитати цей лист і переказати тій людині ці свідчення, воно вражає їх, там, якусь галочку ставить, але реально Бог працює в серці особисто. Тому все, що я можу зробити, це лише донести Слово Боже. Якщо мій сосуд буде в чистоті, то це буде експрес-почта. Я, як електронна почта. Я взяв, доніс без ніяких проблем. Якщо мій сосуд буде з якимись відхиленнями, з там, дирявим дном або ще чимось, то цей лист, який Бог хоче донести до якоїсь людини конкретної, він не дойде через мене. Бог використає іншу людину. І яка буде для цього користь мені або вам, думайте самі. В общем, це все, що хотів сказати. І хотів молитися за те, щоб ми цінували тим часом, який дав Бог. І щоб ми цінували тим, тою можливістю, що наші таланти, наші слова, вони можуть бути використані. Хай це буде одне слово, два, але якщо це є від чистого серця і нашим життям показано, то воно дасть плід. Давайте піднімемося і будемо молитися, за що Бог давав нам мудрості в цьому всьому.